Виступати, будь ласка, наберіть мікрофон. Прошу.
Дмитро Сінченко, громадська ініціатива «Воля».
Прошу.
В принципі, я противник будь-яких квот і будь-яких пільг, але не в даному випадку. Дякую.
Дякую.
Я вважаю себе патріотом, тому для мене безпосередньо важливе любе питання, що стосується України, українськості і українського в ефірі і так далі, і так далі. Тому я хочу долучитися до, можливо, якоїсь програми, чи то буде активна, агресивна програма, чи це буде пасивна програма, просто у вигляді звернення. Ну і там також в групі генерувати якусь спільну програму, чи, ну, я ж кажу, може агресивну, чи яку ще, з приводу того, щоб до цієї влади донести нашу точку зору.
Угу.
Дякую.
Дякую. Наступний, будь ласка.
Я Станіслав Шумлянський, представляю Молоде радіо, хвилю української музики. Це інтернет-радіостанція, яка, власне, крутить українську музику. А сьогодні хотів би говорити про те, ну, власне, мені дуже сподобався початок, і саме для цього я теж прийшов сюди, для того, щоб обговорити те, що ми можемо робити, кожен окремо, і найкраще було би, звичайно, об'єднати зусилля. От, дякую пані Вірі за такий конструктивний початок. І також я досліджую мовну політику як науковець. Можливо, теж якісь положення і методологія дослідження мовної політики для вас також корисні.
п'ятнадцять секунд.
Дякую.
Дякую.
Мене звати Олександр Зирін, я викладач, дослідник, незалежний український експерт. Мені б хотілося б сказати чотири важливих речі. Перше, радіостанції абсолютно точно обдурюють наше населення. Населення прийняло для себе рішення, побачивши, що відбувається в інтернеті, і те, що картинка не відповідає на радіо і телебачення дійсності, і пішла від радіостанції. Радіостанції почали звалювати цю проблему на невинні голови українських слухачів. Друге, змінилася парадигма в культурі. Ті, хто творять закони в культурі, абсолютно не розуміють, за якими принципами існують закони менеджменту в, в культурі сучасній. Ще один дуже важливий нюанс, і це теж важливо, влада не хоче дослуховуватися до думок фахівців, будь-яких фахівців з будь-якого флангу, лівого, правого, центрального, будь-якого.
п'ятнадцять секунд.
Ну от, власне, це три найважливіші проблеми. Четверту, можливо, я окреслю в виступі.
Дякую. Наступний.
Дмитро Іванов, журналіст, пишу багато років про питання культури і одночасно є прес-аташе кінофестивалю «Культурна ніч».
Оскільки я більше звик до аналітичних тем, то хочу проаналізувати ситуацію між виробником культурного продукту, самим культурним продуктом, не між виробником культурного продукту і державою. Бо які б рішення ми тут не прийняли стосовно стосунків з державою, влада нинішня виконувати ці рішення не буде, і всі найпрагматичніші, найрозумніші наші викладки все одно використані не будуть. Я вважаю, що перше, про що ми маємо говорити, у мене є з того приводу моя думка, мій погляд, який я міг викласти, як має працювати стосунок між виробником культурного продукту, культурним продуктом і споживачем, тобто тією людьми, який має його отримати.
п'ятнадцять секунд.
Це я думаю проаналізувати добре.
Дякую.
Дякую.
Наступний, будь ласка.
Сергій Ступак представляє Всеукраїнське об'єднання суб'єктів авторських і суміжних прав «Оберіг». Організація займається проблемами захисту авторського права і суміжних прав. Я тут саме тому, що проблема закону про телебачення і радіомовлення і проблема закону про авторське право і суміжні права, який так само був переглянутий першого грудня в Верховній Раді і в першому читанні прийнятий законопроект шістдесят п'ять двадцять три, це абсолютно дотичні проблеми, проблеми одного порядку, вони пов'язані, і тому розглядати сьогоднішню тему пропоную дещо ширше, також з аспектом захисту авторського права суміжних прав, зокрема творців України на території України. Дякую.
п'ятнадцять секунд. Дякую. Наступний. Прошу.
Добрий день, Кирило Стеценко, завідувач кафедри менеджменту шоу-бізнесу Національного університету культури і мистецтв, а також ініціатор формації Український промоційний альянс. Добре, що ми тут зібралися разом і аспектів, які треба обговорювати, величезна кількість. Тому мій виступ не буде присвячений якійсь консолідованій одній темі, а тільки певні аспекти, які є актуальні, на мій погляд, я зазначу. Значить, перше, це проблема визначень і дефініцій. Особливо це важливо, коли стосується законотворчості і виконання законів. Отже, пропоную обговорити, тільки заявлю, значить, в обговореній темі, що таке національні культурні індустрії України, що таке культурний продукт взагалі, і що таке, зокрема, національний культурний продукт, в чому його національність в умовах України.
п'ятнадцять секунд.
І далі, звичайно, кілька слів про стратегію культурної політики і про регулятори державного управління культурною політикою, тому що навіть оцей виступ Бондаренко з ініціативою, це теж стосується теми регуляторів.
Час. Час.
Дякую.
Час. Дякую.
Наступний.
Шановні колеги, я не знаю, з якою метою хто сюди прийшов, я сюди прийшла публічно покаятись. Я директор громадської організації «Не будь байдужим». Ми багато років такими містами, як Донецьк, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, возили класні українські україномовні гурти. От. І я персонально багатьом, багатьом тисячам хлопців і дівчат минулі роки обіцяла, що якщо вони будуть щось робити на своєму маленькому рівні, на рівні малого українця, телефонувати на радіостанції, вимагати української музики, запрошувати в свої молодіжні середовища гурти, то у нас ситуація стане кращою. Так от, тепер ми робимо замір наших, наших внесків моральних, інтелектуальних і так далі, ми з колегами, і ми розуміємо, що ситуація не змінилася, і молодь не телефонує на радіо, і, е, не, і навіть сумніваюся, що припинила любити музику.
п'ятнадцять хвилин.
Так от, якщо, якщо мій висновок за ці роки, якщо ми хочемо справжніх змін, то все-таки починати треба зверху. Е, у нас попит не формує пропозицію. Дякую.
Дякую. Наступний.
Добрий день, Тарас Шамайда, я представляю рух добровольців «Простір свободи». Я згоден з Оксаною про те, що починати треба зверху, але для того, щоб зверху щось могло початись, потрібний тиск знизу. І, цитуючи Гете, лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Тому, очевидно, нам треба, як представникам громадського сектору, експертного середовища, обговорити ті шляхи, якими ми можемо впливати на верхи, зокрема на законодавство. І, зокрема, я пропонував би, щоб ми обговорили все-таки наше ставлення до прийнятого в першому читанні законопроекту шістдесят три сорок два пані Бондаренко і наше ставлення до спроб скасувати квоти. Я одразу скажу, що моє ставлення негативне до цього, незважаючи на те, що, безумовно, є природні бажання медійників не мати ніяких обмежень, так само, як є природне бажання, наприклад, там, будь-якої індустрії не мати обмежень, продавців цигарок там, чи горілки, чи будь-чого.
п'ятнадцять секунд. Час.
І е, також пропоную, щоб ми розглянули законопроект про національний культурний продукт, е, який давно зареєстрований і внесений В'ячеславом Кириленком в Верховну Раду, і законопроект, нещодавно внесений групою депутатів про пільги для е, україномовних радіостанцій, для україном...
Час.
які крутять україномовну музику.
Дякую. Прошу. Мікрофончик включай.
Доброго дня. Юрій Зубко, у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому заступник міністра культури і туризму. Я хотів би теж сказати, що крім тої боротьби, яку сьогодні необхідно вести на захист І боротьби проти звуження використання національного культурного продукту в телепросторі, в радіопросторі, протидії постійному наступу фактично на українську культуру в будь-яких напрямках, який сьогодні спостерігається з боку влади, ми повинні пропонувати серйозну альтернативу. Такою концептуальною серйозною альтернативою міг би бути закон про національний культурний продукт. Один з варіантів цього законопроекту зареєстрований під номером сорок два дев'яносто вісімдесят ще першого квітня дві тисячі дев'ятого року в Верховній Раді. Я думаю, що він потребує серйозного на сьогоднішній момент вдосконалення в зв'язку з сучасними реаліями.
п'ятнадцять хвилин.
І я думаю, що з спільними зусиллями цей законопроект можна було б вдосконалити для того, щоб його виносити як серйозну загальну альтернативу.
Час.